Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, розрізняю опис художній та науково-популярний. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати твори. Будемо вчитись розпізнавати описи художні та науково-популярні. Відгадайте, будь ласка, загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Правильно, це у нас весна. Отже, весна – це сонце, це струмки, це квіти, березень, бруньки, квітень, це птахи, це травень. Так, отже, розкажіть, будь ласка, яку пору року зобразила художниця? Так, весну. Які фарби вона використовувала такий? Зелененький, біленький, жовтенький, так. Що в ним використав? Наші підсніжники повилазили з-під землі, так, поверталися пташки з вирію, котики на деревах. Отже, сонце з кожним днем піднімається вище, все більше обігріває землю, з'являються перші квіти. З теплих країв повернулися додому птахи. З приходом весни дерева прокидаються після зимового довгого сну. Текст художній та науково-популярний. Художній – це слова з переносним значенням, синоніми, антоніми, порівняння, емоційне мовлення. А науково-популярний текст – це наукові терміни, перевірені факти та відсутні емоції. Прочитайте, будь ласка, текст, сторінка 48. Сонце піднімається вище над горизонтом, краще прогріває землю. Тому тане сніг, розмерзається земля. По стовбурах дерев починає рухатися сік, розпускаються бруньки. Багато вологи в ґрунті сприяє росту цвітінню цибулькових рослин, крокусів, пролісків. Від тепла пробуджуються комахи, з'являється корм для птахів, тому вони повертаються з вирію. Так, який ми можемо заголовок? Ознаки весни. Так, записали, будь ласка, там, де у вас так само є лінія, записали ознаки весни. Так, отже, текст науково-популярний – це наукові терміни, перевірені факти, відсутні емоції. Так, і бачимо, що у нас тут. Прогріває землю, рухається сік, сприяє росту цибулькових рослин. Тобто це у нас був науково-популярний текст.
Отже, приготуйтесь побудувати художній опис весни. Які слова ж ми можемо з вами використати? Прийшла, прилинула, настала, довгождана, сонячна, тепла, ласкаве, привітне, лагідне. Прокидається від зимового сну, весело задзюрчали, побігли, гомінкі, дзюркотливі, веселі. Так, молоді, липкуваті, зелені, зазеленіли, з'явилися, дерева повиті зеленим туманом, з-під снігу, на галявині, блакитні очка, фіолетові озерця, ніби впали сині хмарки. Повертаються з вирію, линуть до рідного краю, прилітають з теплих країв, пробуджуються комахи, з'являються метелики. Отже, наприклад, це може бути назва «Весняна пісня». Я, наприклад, пропоную «Як прокидається природа». Так, і це приклад тексту, який ви можете записати. Весна – це дуже гарна пора року. Починає світити тепле сонечко, тануть сніги, з'являються перші квіти підсніжники. На дерева з'являються зелені бруньки, а пташки повертаються з теплих країв і радісно співають. У весняному повітрі відчувається свіжість. Все навколо оживає. Трава стає зеленою, а небо ясним і блакитним. Весна – це пора, коли хочеться мріяти, творити і радіти кожному дню. Так, ви можете додати те, що полюбляєте ви весну чи ні. Описати, якою є для вас весна. Прочитайте свій твір, якщо знайдете помилки, будь ласка, виправте. Та на сторінці 49 в квадратику ми з вами малюємо ілюстрацію до свого твору. Це може бути проліски, діти, які біля струмочка, струмочка граблики, гілка верби, квіти, прокидання природи, пробудження. Отже, я вам дякую за сьогоднішній урок. Ви молодці. Впевнена, що твори ваші будуть чудові і з неодмінністю, з нетерпінням їх буду чекати, щоб прочитати. До побачення та гарного дня!